Люди як пісок. Ціна життя. У богів не існує національної приналежності. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу, проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Вчора у медитації «Зустріч з Ісусом» Син Божий сидів біля ріки і пересипав із руки в руку пісок. «Дивися», – сказав він мені, – «люди навколо вас, світлячків, як пісок. Проходять повз, більшість сторониться і не бажає слухати того, що ви знаєте і чим з ними ділитеся». Таке метафоричне видіння з Ісусом відкрилося мені, Luce-Casar. Таки так. Більшість проходять, стороняться, не бажають слухати. Не бажають слухати не лише у фізичній реальності, а й тут, на каналі. Дякуючи щоденній систематичній взаємодії із божественними енергіями фіолетового полум'я, мені глибоко відкрився той справжній світ. Світ, із якого кожен із нас родом. Світ тонких енергій. Я і кілька світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» щоденно отримуємо звідти найправдивішу інформацію, якою я з вами ділюся на моєму каналі. Нерідко у мене складається враження, що я стукаю в замуровані двері. Кажу, що правильний прапор такий, яким він є зараз, бо синій, блакитний – то небеса, то Бог-творець, вище за якого немає і не може бути нічого. А мені й далі пишуть коментарі, що це не так, щоб я зрікалася іудейського Бога, пробуджувалася сама і будила інших. Бо наша віра – то сонце, і українці мають власних богів. Мушу вас розчарувати. У богів не існує національної приналежності. Її вигадали люди. У моїх медитаціях енергії фіолетового полум'я кілька разів заносили мене до вознесених владик, серед яких є й боги різних вірувань.
вірувань, ярлики яких начіпляли на них земляни. Разом із вознесенними, із богами я енергетично працювала задля порятунку планети. Там, у небесних висотах, вони всі разом об'єднано взаємодіють для просвітлення людства, яке у темряві власної несвідомості і невігластва сварить їх між собою. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу країни та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. А я щиросердечно дякую кожному за ваш донат. Еру Водолія, на початку якої ми всі живемо, у власному усвідомленні і сприйнятті реальності, кожен повинен прийти до фіолетового полум'я як однієї із форм вираження Святого Духа. Вчора у медитації «Фіолетове полум'я» разом із Сен-Жерменом я рухалася над землею у фунікулері. Бачила, як десь горіло фіолетове полум'я, до якого тягнулася довга закручена черга. Кожен, хто стояв у черзі, передавав вогник фіолетового полум'я із власних долонь наступному. Той, хто отримав свій вогник, йшов і очищав ним повітря, водойми, простір навколо. Альтернативи не існує. Шлях один. Об'єднатися навколо фіолетового полум'я і працювати задля трансмутації власного життя, життя власної країни, життя планети. Бо неусвідомленість кожної істоти Божої – це ціна чийогось життя.